Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас кілька корисних порад, що варто зробити перед тим, як грати у Starfield. Нарешті ми дочекалися релізу Starfield. Сьогодні ми поговоримо про кілька речей, які варто підготувати заздалегідь, щоб забезпечити собі плавний і безпроблемний старт. Отже, що потрібно зробити перед тим, як грати у Starfield? Дивлячись на трейлер Starfield та геймплейні відео, стає зрозуміло, що Bethesda додала цілий космос деталей у свою гру. Starfield виглядає візуально приголомшливо, відомо про наявність тисячі планет, тобто відкритий світ буде шалено масивним. Звісно, він не буде рендеритися весь одразу. До того ж, нам обіцяють оптимізацію для того, щоб гра йшла на якомога більшій кількості пристроїв. Але все одно корисно знати, які оптимальні технічні характеристики для безперебійного запуску цієї гри. Переконайтеся, що ваш комп'ютер оновлений і здатний без проблем запустити Starfield. Якщо будете грати на консолі, зверніться за порадами для гравців Xbox. Відомо, що Xbox Series X забезпечить оптимальний досвід гри в Starfield. Хоча гра краще функціонуватиме на Xbox Series S, Xbox Series X теж пропонує чудову продуктивність. Вона забезпечує кращу частоту кадрів, більш плавний геймплей та зменшену затримку, що є типовим для ігор Bethesda. Майте на увазі, що Xbox Series S, будучи менш потужною, ніж Series X, може зіткнутися з деякими проблемами. Зрештою, вибір залежить від ваших уподобань. Ще одна річ, яку потрібно зробити до запуску Starfield, це попереднє завантаження. Якщо ви граєте на Xbox або маєте Game Pass для П К, ви можете завантажити всю гру одразу, всі сто гігабайт прямо зараз. Для користувачів Steam все те ж саме, але після того, як ви придбали гру. Зауважте, якщо у вас є дуже повільний інтернет, це може зайняти багато часу. Якщо ви хочете зекономити, але при цьому маєте сильне бажання випробувати гру на власному досвіді, то підписка на Game Pass може стати для вас ідеальним рішенням. Це економічно вигідний вибір, який дозволяє вам зануритися у Starfield у день релізу завдяки доступності Xbox Game Pass у перший день запуску. Для українців вона коштує лише сто дев'яносто гривень на місяць. Деякі геймери вважають за краще занурюватися в гру без чіткого бачення зовнішнього вигляду свого персонажа, в той час як іншим подобається проводити години, вдосконалюючи зовнішність свого героя. Якщо ви належите до останньої категорії, я рекомендую почати процес кастомізації заздалегідь. Планування допоможе вам швидше зануритися в гру, повністю підготувавшись до сприйняття нового досвіду. Бо якщо ви знаєте, яким ви хочете бачити свого персонажа, ви отримаєте більше задоволення від гри, оскільки матимете чітку мету та почнете її втілювати від самого початку. Не чекайте до останньої хвилини, щоб вирішити, як виглядатиме ваш персонаж або яке спорядження він носитиме. Також у Starfield ви маєте свободу формувати свою зовнішність майже без обмежень. Ви хочете бути відважним дослідником, яким рухає цікавість, щоб розкрити таємниці свого минулого, чи може хитрим негідником, який подорожує космосом, щоб захоплювати скарби. Не забудьте придумати ім'я для свого героя, яке підходило його зовнішності та передісторії. Кожен персонаж, якого ви створите, матиме власну унікальну історію, навички та індивідуальність, яку ви можете обрати. Це як пазл, де кожен шматочок відрізняється від інших, що гарантує, що обраний вами шлях виділяється серед усіх інших персонажів. Яким персонажем ви збираєтеся грати у Starfield? Пишіть у коментарях. Щоб легко та із задоволенням почати гру у Starfield, важливо ознайомитися з деревом навичок, адже це допоможе вам краще визначитися з власним стилем гри. У іграх із відкритим світом, таких як Starfield, дерева навичок передбачають різні способи гри. Якщо ви знайомі з іграми Bethesda, такими як серії Elder Scrolls і Fallout, то маєте уявлення про їхній підхід до рис характеру та стилів гри. У вас буде доступ до широкого спектру опцій, що дозволяють налаштувати здібності вашого персонажа відповідно до ваших уподобань. Starfield налічує вісімдесят дві навички, розділені на п'ять категорій – фізичні, соціальні, бойові, наукові та технічні. Ваш вибір стилю гри визначатиме, на яких навичках вам слід зосередитися. Ви хочете бути вченим, воякою або кимось іншим. У традиціях таких ігор, як Oblivion і Skyrim, кожна навичка має чотири ранги, для розблокування яких потрібні очки навичок. Вищі ранги можуть також вимагати конкретних ігрових завдань. Ці завдання можуть бути дуже різними – від перемоги над ворогами у певний спосіб до виконання конкретних місій, пов'язаних з обраними вами навичками. Ця система додає глибини та складності у розвиток персонажа. Далі варто подумати, кого ви хочете бачити у ваших далеких зоряних подорожах, яких супутників та членів екіпажу. Вже з самого початку вашої пригоди вам потрібно буде прийняти важливе рішення – вибрати правильних союзників, які приєднаються до вас. Наразі ми знаємо лише про невелику групу персонажів, і деякі з них можуть стати частиною вашого екіпажу. Компаньйони – це важливі персонажі, яких ви можете взяти з собою в космічну подорож. Вони можуть супроводжувати вас на землі, а також допомагати вам на кораблі та аванпостах. Є чотири основні члени сузір'я, які виділяються як особливі супутники. Вони мають свої унікальні історії і навіть можливість романтичних стосунків. Члени екіпажу відрізняються від компаньйонів, їх дії та реакції дещо обмежені та більш прості, але вони все одно дуже важливі, адже ви можете попросити їх приєднатися до вас на кораблі, допомогти на аванпості чи у ваших пригодах. На відміну від компаньйонів, члени екіпажу не мають своїх власних історій або романтичних можливостей, але вони все одно є дуже корисними членами вашої команди. Наступною важливою річчю, на мою думку, є ваш корабель. У вас не може бути персонажа без корабля, і ваш корабель – це частина вашої історії. Оскільки корабель повністю налаштовується, ви можете побудувати все, що завгодно, зробити його таким, як вам заманеться. Подумайте, що ви збираєтеся взяти за основу. Щось на кшталт, ну, не знаю, тисячолітнього сокола із «Зоряних війн», або щось із «Зоряного шляху», або іншого популярного науково-фантастичного твору чи фільму.
Або ви зробите щось абсолютно оригінальне, щось абсолютно нове. Чудовий спосіб зануритися у спільноту Starfield – приєднатися до офіційного сервера Starfield у Discord. Посилання ви можете знайти в описі під відео. Спілкування з іншими гравцями дозволить вам поділитися враженнями, обмінятися ідеями та отримати поради від людей, які володіють глибокими знаннями про гру. Ось і все на сьогодні. Дякую вам за підтримку у вигляді вподобань та підписок. Не соромтеся ділитися своїми думками та враженнями про Starfield у коментарях. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо тем відео, я буду радий їх почути. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.